І усім привіт, з Плей, ви на конференції номер п'ятдесят сім, як, як розкриють Свіна Піглена, ми розпочинаємо. Почнемо з того, що Свін Піглен повернувся в шостому сезоні в восьмій-дев'ятій серії. В більшості, що в шостому сезоні його ліпше вже в більшості розкриють, і в більшості мотивація, чого він в більшості так робить більшості до Херобрайна, більшості того, що він хоче змінити щоб риторику, змінити, тобто змінити риторику Херобрайна щодо Незера, більшості, щоб він відумався, якби його підтримувати. Більшості це є метою Свіна Піглена, і тому він в більшості це робить, якби залишатися з Херобрайном в тут, і тому в більшості чого він в більшості прийшов в більшості до Херобрайна, в більшості в що можна чекати, ну, коли в більшості розкриють Свіна Піглена, то ну, десь в більшості можна чекати більшості розкриття цього персонажа десь в, ну, десь в двадцятих, десятих серіях можна чекати розкриття Свіна Піглена. І що я можу сказати, що як його розкриють, це може в більшості, що змінити, можливо, ставлення до самого персонажа в більшості, і можна сказати, що, ну, коли в більшості розкриють самого персонажа, то ну, це десь буде в кінці, майже під, під кінець самої Трійні Пригоди, десь в, ну, шостому сезоні, тобто під, під кінець шостого сезону, то ну, це більше скорше буде в двадцятих серіях, і більшості, що я можу сказати, що Свін Піглена якби не дуже добре в більшості розкрили. Ну, там є в більшості є його історія, але історія самого Свіна Піглена, але в більшості в Трійні Пригоди як ліпше вже розкрити, ніж, ну, як це було в pro blue player Пригоди, тому в шостому сезоні вже ліпше, ліпше вже розкрить самого персонажа, і, ну, можна буде чекати, що він буде краще розкритий, ніж в pro blue player Пригоди, де він був, якби перший появився там. Тому що сам перший персонаж, він в більшості вже появився в pro blue player Пригоди, і сам персонаж, він був в більшості, в більшості представлявся більшості негативним персонажем, і, ну, в, якби взяти Трійні Пригоди, це схоже в більшості позитивний персонаж. Що я можу сказати, що сам персонаж Свін Піглен, він, ну, якби здається, що він в більшості такий добрий, але коли в більшості його вже розкриють, то, ну, ну, він не такий вже буде такий добрий, який здавався раніше. Так, в більшості, як візьмемо ще в більшості, як ще розкриють в Свіна Піглена, то там буде ще й позитивні більшості, як його ще розкриють, самого Свіна Піглена, і, ну, комусь це точно не може не сподобається, як його розкриють Свіна Піглена, тому просто сам персонаж Свін Піглен, ну, він не такий добрий, як здається, поки що. Ну, коли його краще розкриють, то, ну, він вже не буде таким добрим, який здавався раніше, і, ну, ну, він вже не буде добрим тим персонажем, яким був. Я думаю, надо закінчувати конференцію. І всім до побачення, з вами був Олівер, всім goodbye!